Як конкретний план заважає вам досягти цілей? Вітаю, друзі! З вами коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. Ми всі звикли до того, що коли у нас є ціль, ми прописуємо чіткий план. З однієї сторони, здавалось би, це логічно, проте зазвичай нам такий конкретний план заважає. Уявіть ситуацію, що ви їдете з точки А в точку Б, і у вас на шляху виникає перешкода. І замість того, щоб обрати інший маршрут, ви стоїте на місці перед перешкодою або намагаєтеся далі продовжувати рух і впираєтеся в цю перешкоду. Тому рекомендація наступна. Найголовніше, що ви маєте пам'ятати, це вашу кінцеву мету, а шляхи її досягнення можуть бути різними і відрізнятися від вашого початкового плану. Тому будьте гнучкими та не бійтеся змінювати свій алгоритм дій. Бажаю вам швидкого досягнення ваших цілей. З вами була коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. До зустрічі!